Всіх вітаю на своєму каналі, дякую, що завітали. Сьогодні хочу розпочати відео із подяки особисто вам, тому що в мене на каналі сьогодні таке величезне свято, в мене десять тисяч підписників. десять тисяч людей, які вирішили натиснути кнопочку підписатися, за що вам безмежно дякую. Я, коли заводила цей канал, мріяла про першу тисячу. Після тисячі я взагалі не мріяла про жодну цифру. Хоча перед тим, як в мене на каналі з'явилося більше дев'яти тисяч підписників, я не могла дочекатися цього моменту, коли їх стане десять тисяч. Я знаю, що тисячу своїх підписників я е, святкувала разом з кавою, тоді було перше вересня, я сім місяців старалася набрати ту першу тисячу. І ось ці гойдалки, коли плюс, мінус, плюс, мінус. Е, Взагалі мені здавалося, що я ніколи ту тисячу не назбираю, але сьогодні в мене вже вас десять тисяч підписників, за що хочу сказати вам безмежно дякую. Це величезна підтримка для мене, як для блогера. Тепер я можу вже назвати себе блогером, бо до десяти тисяч підписників я вважала себе людиною, яка знімає і викладає відео. Тепер вже після такої цифри можна назвати точно себе блогером. Дякую вам за довіру, дякую, що дивитесь, дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Я буду кожен раз казати вам безмежно дякую. І ви завжди мене підтримуєте, ви завжди знайдете правильні слова, як зробити так, щоб я знімала далі, бо були такі моменти, звісно ж таки, в житті, коли не хотілося брати телефон в руки, коли в мене ламалися телефони, і я не знала, що робити далі. Мені подобається знімати, мені подобається монтувати. Я хочу сказати, що це моє, і саме ось YouTube, саме ось такі довгі відео. Мені рекомендували завести власний TikTok, вести кращий Instagram і так далі, але це якось не моє. Коротенькі відео я іноді створюю, знаєте, коли ми там вікна вставляли в будинку нашому, коли саме щось таке ми, знаєте, разюче по будівництву робили або якісь свята, так я випускала коротенькі відео, але в основному мені подобається знімати і вести ось так YouTube свій канал. YouTube – це моє. Звісно ж таки, з нагоди десяти тисяч підписників ми купили з дітьми тортик і вирішили попити чайку і відсвяткувати таку значущу нашу подію.
Tick tock, the clock keeps ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding. I have scars that won't stop healing. They're all there because of
У своєму телеграм-каналі я вже ділилася, що збираю чоловіку на тактичну аптечку. Хто хоче доєднатися до збору, то посилання на банку лишаю в описі під відео. Також лишу посилання на цю тактичну аптечку, можливо, комусь треба. В ній в складі є три турнікети і дуже багато потрібних речей саме на фронті. Тому, якщо ви бажаєте долучитися, дуже вам буду вдячна навіть за кожних п'ять гривень або навіть гривню.
I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late.
А до мене приїхала кума, чоловікова сестра, і принесла нам піцу. Відкривай, Василько.
Ні, я не хочу.
Піца, піца, піца!
Чекай.
Да, це соус. Зараз Василько будемо їсти.
А це сол.
Василько хоче.
Це сол.
А наша Буся, до речі, захворіла сьогодні, ветеринарку її водили. Вона перестала їсти, перестала пити. Така, слухайте, мені здається, що вона з нас хворобу перекачала на себе. Тепер лікуємо, ходимо, колемо її до ветеринара.
Сюди, сюди. Їж, їж. Боже, Вовчик все розкидає. Манямкає.
Ну що ж, кума в мене вже поїхала додому. Зараз вона проживає в місті Рівному. Вони там з чоловіком живуть. І я вирішила трошечки розповісти вам за те, як ми сходили сьогодні до лікаря. Сьогодні водила дітей до лікаря. До речі, писали мені, що діти мої дуже часто хворіють. Зараз всіх, кого я знаю, всі хворіють. Тому часто, не часто це діти і вони хворіють. А в нас немає де відділити хвору дитину від нехворої. Плюс малюки сплять зі мною. Щоб ви собі розуміли, вони настільки притуляються до мене, що я навіть не можу пошевелитися. Я не знаю, сьогодні прошу Віку поспати з Васильком, Бо я просто розумію, що також хочу хоч трошечки відпочити. Був, до речі, Вася вдома, один, одну ніч ночував вдома. Я в минулому відео показувала, чоловік мій. І а, Василько все рівно прибіг до мами, трохи поспав, потім побіг до тата. І він, коротше, любить так. У нас навіть малюки було таке декілька ночей, що вони бігали то до мене, то до тата, то до мене, то до тата. І, коротше, я планувала одну ніч хоча б відпочити, то також Василько бігав туди-сюди і виспатися мені не вдалося. Досить так тяжко спати, коли навколо тебе діти. Ще знаєте, коли вони туляться, прямо туляться, ти не можеш не повернутися, не пошевелитися, не встати в туалет, а тільки встав в туалет, вони біжать за мною. Коротше, ще та у мене романтика, я тільки радію тому, що я ще, ще не народила одну дитину, як мені казали. А, бо куди б я її клала, всі хочуть спати біля мами. Біля мами. Обидва боки в мене зайняті. А, що по дітях? Коротше, ми ще будемо докашлювати, ще посидимо цей тиждень вдома. У Вови є ще трошки соплики. У мене трошечки такий, знаєте, голос ніби а, сівший, але я би сказала, що я вже здорова. Купила, до речі, сьогодні фаршу, хочу робити а, котлети домашні, бо напівфабрикати куповані мені зовсім не подобається. Я не можу їх їсти, діти також. Коротше, експеримент у нас був, поки я хворіла. Я заходила в магазин, купила пельмені, купила нагетси, купила котлети і купила млинці. Коротше, млинці не знаю, куди діти, вони дуже несмачні. Брала з сиром і вишнею. А, можливо, віддам комусь, не знаю, куди їх подіти. Коротше, можливо, собаки з'їдять в тата. Не знаю. Чи кури. Мені, до речі, писали, що щось я там казала віддати собакам чи котам, то мені казали ай-яй-яй. Ну, я не знаю. Кому тато віддасть, тому і будуть. А, бо їсти ті налисники просто, ну, вони ніякі, вони не солодкі, вони не кислі, вони і, а, коротше, не смачні. І по сто з копійками гривень за кілограм я їх купувала. Коротше, не дуже. Вони з сиром та вишнями. Ось. Котлети також, ну, такі несмачні, такі несмачні, що просто я не знаю, як люди їдять напівфабрикати куповані. Можливо, треба ще дорожче купувати. Я не пам'ятаю, по чому я брала, але також було це не бюджетно і мені не подобається. Мої домашні нагетси смачні, мої домашні котлетки смачні, пельмені смачні. Коротше, буду робити напівфабрикати, можливо, через декілька відео. Обов'язково, бо в морозилках порожньо, треба зробити ревізію, треба розморозити все, помити.
Бо в холодильнику в морозильній камері дуже там, знаєте, льоду багато, і робити напівфабрикати. Але котлети я точно стану чи зараз, чи зранку зроблю, бо якби хочеться чогось такого, знаєте, якісь макарони, котлети. А на нагетси я нічого не купувала, будуть тільки котлети. Доброго раночку. Продовжую знімати сьогодні. В нас, боже, який в нас сьогодні день? Вівторок, сьоме січня. Їду я в РЕС. Хочу написати заяву на підключку світла в нашому будинку. Прогавила маршрутку, забігла в магазин по серветки і, коротше, поїхала маршрутка на Рівне. Зараз чекаю нову. Дуже сподіваюся, що я справлюся швиденько і до обіду повернуся, не знаю. Чесно кажучи, я взагалі не знаю, чого очікувати. А, можливо, навіть мені треба буде від чоловіка довіреність, бо все-таки ділянка на ньому, будинок буде на ньому, все. Ось тому, а, якщо треба буде довіреність або нова довідка, а, до речі, в садочок треба поновити знову ж таки довідку про те, що чоловік призваний, і я скажу, що я не, нещодавно тільки її заносила, треба йти і брати нову. Коротше, я взяла поки стару, але якщо вона не пройде, якщо треба буде довіреність, то повернуся наступного разу вже з усіма документами, такими, як треба, бо я сама без поняття, що туди треба. Так що далі у відео поділюся з вами, які документи треба предоставляти, щоб підключити до будинку світло. Я думаю, комусь це буде актуально. До речі, в нас плюсова температура, каша під ногами, багато що вже розтало. Ну, але нормально. Їдемо, там ще сніг лежить. Досить швидко я справилась і поверталася додому, заїхала ще в село, бо мала в сільській раді деякі ще моменти вирішити. І взагалі додому я повернулася десь близько дванадцятої тридцять. Купила дітям бананів, мені тут Вовчик, до речі, допомагає все розпаковувати. Дуже полюбляють діти, коли мама приходить додому і щось приносить. Купила батона, бо планую все-таки робити котлети, а той батон, який я купувала раніше, його з'їли. Далі тут ще взяла хлібчика чорного, взяла на салатик пекінську капусту, не дуже красивий огірок. Ще, до речі, тут Вовчик серветки викладає. Огірки взагалі якісь погані біля нас. Взяла ще майонезний соус, взяла кукурузку і ще взяла крабові палички. Біля нас були по акції ось такі двісті грамові. Не знімала майже нічого сьогодні в день, бо їсти приготувала Віка, поки я приїхала додому, сіла за роботу, там прийшла мама.
Віка зводила Бусю нашу на уколи. Коротше, все якби, як зазвичай. Що хотіла розповісти. Коротше, ось тут збоку я виведу вам списочок, що треба для тих, хто хоче підключити світло в будинок, якщо там ніколи його не було. Виявилось так, що все-таки треба довіреність чоловіка. Я була в сільраді, все оформили, все якби супер, треба самого чоловіка завести туди, щоб він розписався. І тут стає проблемка. Чоловіка поклали в госпіталь. Вірніше, ще досі не поклали, в них там масово всі хворіють. І, коротше, чоловіка мали покласти в Рівному, покладуть не в Рівному. Коротше, для мене тепер проблемка їхати по нього. Я домовляюся за машину, не знаю. До речі, дізнавалася я в інтернеті, що може довіреність зробити лікуючий лікар. Ну, тобто, людина, яка лікує чоловіка в госпіталі, прямо там в госпіталі може зробити цю довіреність. Тому я дуже надію, що мені не доведеться нікуди чоловіка вести, а там на місці мені зроблять цю довіреність. Тому що провести світло без чоловіка в будинок я не можу. Коротше, величезна проблема, всі довідки я побрала, все повністю в мене є, вся документація. Мені єдине не вистачає просто ось цієї довіреності, щоб можна було подати на світло. Плюс до всього мені ще треба довіреність, щоб зробити технічний новий паспорт в будинку. Коротше, якось ось так. Накаталася я сьогодні, була і в селі, була в сільраді, де я тільки не була, в чоловіка ще не була. Так що буду подорожувати ще ці всі дні. А де саме чоловік лежить в госпіталі, казати не буду. Я думаю, ця інформація для вас не дуже важлива. Саме головне, що я знаю. Ось, що ще скажу. Зараз буду готувати нарешті котлети з того фаршу, якого купила. Трошечки вам познімаю мотивації. У дітей моїх прокинувся скажений апетит. Я дуже щаслива. Всі все їдять. Коротше, готую їсти, готую напівфабрикати. Буду в центрі міста, ще куплю курячих крилець, куплю курячу грудку, буду робити далі. Сьогодні котлети, наступні дні будуть якісь інші напівфабрикати, бо цілий день виділяти точно на це не буду. У мене ще, до речі, тут цілий вмивальник майже. Ну, коротше, багато-багато перечищеної моркви. Це треба перетерти і заморозити. Також мені на сьогодні. Або я її замочу зараз на день і завтра перетру. Коротше, побачимо.
Try to fix it. I try to picture someone else but you. But then you kissed me, and now there's nothing else I wanna do. Father Record. I never thought it would be you and me. You said tomorrow. Let's see what happens, but it's plain to see. Eh, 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 eh. And tonight we're like fire and ice. I'm burning all over, and we're starting a riot tonight. Don't want this to be over. Any second we're all burned down. If we stay here, we'll probably drown. I know this will never work out. I saw it all before, but I will really miss you on the dance floor. And tonight we're like fire and ice. Fire and ice. I try to fix it. I try to picture someone else but you. But then you kiss me, and now there's nothing else I wanna do. And tonight we're like fire and ice. I'm burning all over, and we're starting a riot tonight. Don't want this to be over. Any second we're all burned down.
Ну і ось така кількість у мене виходить в заморозку. Звісно ж таки, лишився ще фарш, і я вирішила посмажити відразу котлет. У нас були макарони зварені, і я також перетерла трошечки моркви, трошки перетерла моркви моя дочка Віка, допомогла ввечері, <laughs> і ще навіть лишили на наступний день, тому що моркви дійсно дуже багато. Ми привезли її з села ще на коляди, і я мала би це все перетерти, перечистити вже давно. Але самі знаєте, ми хворіли. Зараз вже діти себе добре почувають, докашлюють, Вовчика ще трошечки соплі, бо все-таки в нього аденоїди більші, ніж у Василька. Але загалом в основному все добре вже. Я буду старатися входити в режим і частіше зараз випускати відео, тому, думаю, вас трошечки буду частіше тішити новенькими влогами зранку. Кожного дня, звісно ж таки, не обіцяю, бо вирішую питання з документацією і ще багато різних питань по будівництву. Взагалі, по відео, у відео буду ділитися з вами і показувати, що ж я роблю. А ось це в мене назбиралося стільки прання, поки я Бігала по різних справах, їздила і нарешті розпочинаю великий-великий марафон перепрати все. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Я в дуже цікавому сьогодні місці. Змонтувала на вулиці відеоролик, озвучила, думаю, поки буду вдома, то це буде не скоро, а хочу завтра випустити цей влог. Продовження сьогоднішнього влогу буде зовсім скоро. Планую новий відеоролик на суботу. Це, це відео ви побачите в четвер, а в суботу я планую випустити новий влог, якщо в мене все вийде, звісно ж таки, і поділюся з вами деякими новинами. Тому е, дякую всім за перегляд, дякую, що підтримуєте мене, дивитесь мене, коментуєте, ставите свої вподобайки. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!